Не знаю навіть, якими красивими словами можна визначити місце найяскравішої квітки в саду української та світової культури, нашої квітки Лесі Українки.
Так склалося, що серед славних імен вітчизняної історії Україна найбільше шанує Шевченка, Франка і Лесю Українку.
Вони не вели за собою полки, не вибороли незалежності держави, не добавили Україні нових територій.
Та проте вони всі троє дорогі нам, бо є голосом нашого сумління.
Їх життя – суцільна драма, як і життя відомих світових поетів Байрона, Шиллера, Лермонтова, але ж то чоловіки. А Леся слабкосила і хвора, як же їй змагатись з долею?
Та у неї є зброя і проти хвороби, і проти фізичних мук. Це її поетичне слово. І буде це слово українським, і псевдонім буде Українка.
Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
Яка висока пристрасна емоційність у Лесиних антитезах: барвистий, тернистий, камінь, квітка, надія, безнадія, пісня, розпач, плакати, сміятись, моє вселюдське.
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні.
І ти жила, писала і творила, і в Україну нашу привела Італію, Іспанію, Єгипет, Грузію.
Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де й квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу той шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, зі співом на устах.
Ні, ти не вмреш, ти будеш вічно жити.
Бо в серці маєш те, що не вмира.
Ні, я не журюся за тіло, по смерті надіну я Божий вінець, стане початком тоді мій кінець. Я знаю, до мене будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде, я знаю це, люди.
О, Лесю, вплела поезія твоя вінок барвистий для української держави.
Сьогодні в цей вінок свою вплітає пісню.
Задля твоєї вічності і слави. Благословен Поліський край, що народив дочку Тараса, й озерний той Волинський край, озерний той Волинський край, країни рідної окраса, що Лесю нам подарував, що Лесю нам подарував, зірницю нашого Тараса. Благословенні ви ліси, де мавки Лесю зустрічали, ліси правічної краси, ліси правічної краси, що Лесю юну дивували. І зорі ясні у росі, і зорі ясні у росі, з яких вінки і маки ткали. Благословенні ви вогні, запалені досвітні храми.
І муки ті, що у борні, і муки ті, що у борні, долала Леся у світанках. І мрії ті, що навесні, і мрії ті, що навесні, співала Леся у веснянках. Благословенні ті стежки і дороги потягів далекі, що в європейські мережі, що в європейські мережі вплітали Лесині лелеки. І ті мережені рядки, і ті мережені рядки, як іскри геніальних злетів. Благословенна гордість та, що у серцях живе донині, бо Прометеєва дочка, бо Прометеєва дочка жила у нашій Україні. І світла віщого дала, і світла віщого дала своїй безсмертній батьківщині. І світла віщого дала, і світла віщого дала своїй безсмертній батьківщині.